Мала розпочатися ще о 9 ранку, а відбулася лише о 17.30. Про можливий зрив роботи депутатів Чернігівської міської ради 30 березня різні телеграм-канали повідомляли ще напередодні. Прогнози справдилися. Зранку під стінами муніципалітету пожежна, швидка та правоохоронці. Псевдозамінування, чотири обранці на допитах як свідків СБУ, одну депутатку зняли з потяга і затримали поліцейські, а потім не пропустили на блокпосту на шляху до Чернігова. Ще двох викликали до військкомату. Події цього дня можна перелічувати довго, але вже під вечір засідання 30-ї сесії міської ради 8-го скликання було відкрито.
Сьогодні був день безпрецедентного тиску на місцеве самоврядування Чернігова, на депутатський корпус. Буде не одна заява про перешкоджання депутатській діяльності в поліцію, буде вже є заява про перешкоджання журналістській діяльності. І в подальшому всі ці виклики на допити депутатів по надуманим абсолютно справам, до яких вони не мають жодного відношення. Весь цей тиск чернігівцями буде сприйматися виключно як перешкоджання роботі міської ради і спроби дестабілізувати ситуацію в місті.
В залі кворум 22 депутати. На порядку денному понад два десятки питань і кожне важливе для громади. Відшкодування за комунальні послуги власникам зруйнованих росіянами квартир, одноразова матеріальна винагорода мешканцям за особистий внесок у відновлення Чернігова, шефська підтримка та пільги на землю військовим частинам, а також виділення коштів на забезпечення діяльності міської військової адміністрації.
Згідно законодавства, функції, пов'язані з безпекою, обороною, військовою адміністрацією, мають фінансуватися з державного бюджету. І я буду звертатися до уряду з проханням надати місту субвенцію на ці 3 мільйони. Але все-таки я публічно обіцяв сприяти діяльності військової адміністрації. Вони до нас звернулися з проханням виділити кошти, і 3 мільйони в бюджеті вже виділені. Вони отримують вже заробітну плату за там, березень і шматок лютого.
Серед інших рішень – перейменування вулиць та створення музею міста, звернення щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх, технічні та блок земельних, які через конфлікт інтересів і неможливість таким чином набрати потрібну кількість голосів, винесуть на іншу сесію. І вдруге за день приміщення муніципалітету мінують.
Ну, це очевидно для всіх, що це навмисне перешкоджання і намагання зірвати сесію. Що ви хотіли зірвати? На сесії розглядалися виключно питання, які мали покращити життя наших містян, які мали допомогти їм вирішити ті чи інші питання. І ми проголосували ці питання, ми показали дієздатність, ми показали, що депутати, вони за людей. І я сподіваюся, що таких сесій у нас більше не буде. Я хотів би також звернутися до керівників військової адміністрації, області, міста, займатися не політикою, а обороною, займатися питаннями, які на них покладені. Тому що ця політика, вона в першу чергу шкодить місту.
Зокрема, як повідомив Олександр Ломако, Ірина Должикова так і не змогла приїхати, бо на черговому блокпосту в Кіптях їй прямо сказали, що, цитуємо, «Ви в Чернігів не доїдете, поки не закриють сесію». Гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар провів 4,5 години на допиті щодо придбання трансформатора для ТЕЦ, рішення щодо якого ухвалював виконком.
А Наталію Рашину закрили в офісі, в якій не пустили навіть поліцію.
Я бачив особисто, як депутат Чернінок забирав одного з депутатів міської ради, прямо з міської ради забрав і ледь не фізично забрав звідси. Юрій Тарасовець, депутат, замість того, щоб прийти на сесію голосувати за питання, сидів, пив каву, а коли хотіли зняти цей момент, він там чи не він, чи його партнер напали на журналістів. Я дзвонив особисто депутатам всім, кого не було на сесії, особисто набрав. У них у всіх були виключені телефони. Мені ніхто не повідомляв, що не планує з принципових питань йти на сесію ще вчора ввечері. Ну, за ніч у них позиція змінилася. 100%, що вона змінилася не з їхньої волі, а через вказівки згори. Оці вказівки згори, вони вже у нас в нашому житті постійно, треба це припиняти.
З приводу перешкоджання діяльності органів місцевого самоврядування та по кожному випадку окремо, що стосується насамперед і порушення прав людини, будуть звернення до правоохоронних органів, поінформував журналістів, виконуючий обов'язки міського голови. А також попросив депутатів Верховної Ради звернути на цю ситуацію увагу, адже місцеве самоврядування є однією з опор демократії і, знищуючи його, послаблюємо країну, зазначив Ломако.